17 березня 1991 року відбувся перший і останній всесоюзний референдум. На тому референдумі вирішилась доля Радянського Союзу. З Москви був бюлетень, в якому було записано, чи ви погоджуєтеся за те, щоб зберегти Союз Радянських Соціалістичних Республік, як там колаборацію суверенних республік, в яких будуть всі права національних меншин, ну, коротше, всяка така дурня, за збереження Радянського Союзу. А у нас в УРСР був свій бюлетень додатковий. Чи ви погоджуєтеся на те, щоб Україна була в складі оновленого Союзу, якихось там незалежних республік на основі декларації про державний суверенітет України? Тобто вже передбачалася конкретна автономія на основі декларації про державний суверенітет України. І третє було у нас в Галичині, в Львівській, Франківській і Тернопільській області був ще наш окремий бюлетень за повну державну незалежність України. По московському бюлетню 70 було за збереження Радянського Союзу. По республіканському бюлетню було 80% за то, щоб Україна була в складі отого оновленої тої федерації на основі державного суверенітету, декларації про державний суверенітет України. І на Галичині 90% людей проголосувало за те, щоб була незалежна українська держава. Отакі були результати. Ну, вони не були імплементовані в життя, бо то був буремний 91 рік. Там вже зараз через місяць почалися ті павловські реформи з тими рублями, з тими заощадженнями, та інфляція, гіперінфляція практично почалася, і з тими 50-рубльовими купюрами там фокуси робили, там жахи. Економіка сипалася, дефіцити шалені. І далі ото ГКЧП здуріло. Пам'ятаємо, що вони вчинили бунт фактично і хотіли здійснити державний переворот. Ну, їм не вдалося, Єльцин їх погнав, і це стало причиною ухвалення акту про державну незалежність України. Акту про незалежність України, а також про проголошення дати референдуму про державну незалежність України і вибори першого президента України. І так ми швидко, раптово до кінця року, 1 грудня, фактично здобули державну незалежність України. І пам'ятаємо, що вже 1 грудня 90% українців було за державну незалежність України. Тут в березні були 80% за збереження Радянського Союзу, а тут вже, ну, так собі міняється, змінюється, економіка змінює мислення людей. І які ми можемо висновки зробити з того? Звичайно, що ми тепер всі дуже мудрі, що ми тепер бачимо історію, можемо якісь робити висновки щодо історичних подій. Ну, я би сказав, що такі ключові основні проблеми були такі, що ми були не готові до такого різкого здобуття незалежності України. Надто різке. Пам'ятаємо оті гасла, я ще був малим, але пам'ятаю, то най живе москаль на Україні, лиш би зла нікому не робив. Керував за москалів, то керуй за України, ну і так далі. Тобто все, що було радянське шобло, оці всі чужинці, що панували, практично всі вони залишилися на керівних посадах. Просто значки поміняли, фуражки поміняли, як в тому фільмі «Весілля в Малинівці». Це було головною проблемою. Головною проблемою було те, що ми здійснили референдум, обрали нового президента, ну, правда, комуняку, обрали нового президента, але Верховну Раду ми не очистили і місцеві ради ми не очистили. Тобто ми здобули фактично нову державу, в якій діяла Верховна Рада, головний законодавчий орган Верховної Ради і місцеві органи ради, які діяли з минулої держави, яка називалася УРСР. Тобто оце ми залишили їх там панувати, і замість того, щоб очистити, якщо були б здійснені нові перевибори, ну, не перевибори, а фактично вибори в новій незалежній державі, нову Верховної Ради і місцевих рад, ми б змогли б ще більше очистити від комуністичної зарази нашу Верховну Раду і місцеві органи ради, і це би дало нам можливість краще будувати нашу українську державу. На жаль, ми тоді це все упустили. Ну, хто тоді знав, як то воно буде? Ми і тепер не дуже сильно розумні. Ми і тепер, маючи інтернет, маючи всі можливості аналізувати, міркувати, ми тепер допускаємося таких помилок, що просто жах. І дозволяємо собою маніпулювати. Пам'ятаємо, що завжди нами хтось хоче маніпулювати, особливо в часі виборів. Завжди нам хочуть запхати цукерку, щоб потім забрати весь пиріг. Не берімо цукерки ворогів народу українського. Пам'ятаємо, що у нас є цінності, найвищі цінності. Найвищі цінності – це є український народ. Найвища мета – побудова величної і соборної держави українського народу в межах всіх українських етнічних земель. Побудова величної, отакої соборної держави, успішної, багатої. Оце наша мета. Що ми в тій державі були господарями на своїй землі, що ми запанували нарешті, так як панують інші народи. Франція, французи, німці, італійці, англійці, хто як хоче, так собі панує. Лиш ми, на жаль, на своїй землі поки що до сих пір є фактично в статусі рабів. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові. І, панове українці, вчимо історію, бо в історії, в нашому минулому є відповіді на всі запитання, як себе поводити в майбутньому теж.